Інформатики. Люблю вивчати щось новеньке, з пов'язане з інформатикою.
Ваня одинадцятий А.
Так, на галявині перед ліцеєм діти та інструктори знайомляться між собою. У другому Калинівському ліцеї стартував літній клуб «Ми вдома в Україні». Далі загальна лінійка і поділені на спільноти учасники розбігаються на виконання завдань у рамках загального квесту, розповідає педагог-організатор Леся Бенкич.
П'ять локацій, передбачених кожного дня. Це спортивна зарядка, це йдуть саме уроки основ демократії, далі йде фізичний розвиток, йде творчий напрямок і йде психологічне розвантаження, рефлексія і так далі.
На рахунок три нам потрібно залишити свою палку і впіймати палку сусіда.
Це нейровправа, розповідає практичний психолог закладу, інструктор клубу Наталя Лишевич.
Нейровправи – це вправи для розвитку обох півкуль головного мозку. Вони дуже корисні як для дітей, так і для дорослих.
Наступна станція хореографічна. Тут потрібно вивчити рухи для загального флешмобу. Далі творча, лінгвістична, психологічна станції. На виконання завдань на кожній п'ять хвилин. Літній клуб «Ми вдома в Україні» – це спільний швейцарсько-український проєкт. Десять вчителів пройшли онлайн-навчання, аби стати інструкторами клубу, розповідає очільниця відділу освіти Калинівської громади Галина Фурман.
Прийшло зразу на електронну пошту, що з чотирьохсот тридцяти громад п'ятдесят громад вибрали, в тому числі і нашу Калинівську громаду.
Наразі у літньому клубі в другому ліцеї вісімдесят дітей. Обирали в першу чергу пільгові категорії. У Максима батько боронить Україну, мобілізований у березні двадцять другого року.
Зараз він десь, ну, ближче до нульової лінії. Е, Ну, зараз на зв'язок він, ну, на зв'язок він буває виходить, там відписує, я з ним розмовляю, каже, що все хорошо.
За кошти бюджету громади передбачили харчування дітей.
Гречана каша з маслом. Тут в нас буде курка чи хохбілі. Ще в нас є соки, помидори, огірочки. Це все на столиках, хлібчик з сирком.
Триватиме зміна у клубі два тижні, по чотири години щодня. По завершенні такий же відкриють у першому ліцеї. Зараз його вчителі проходять онлайн-навчання. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.